Всім привіт! Сьогодні буду показувати свій рюкзак, свої книжки. Так, відкриваємо. Я вже відкрила. Так, тут є у нас сочок. Нам сьогодні в столові давали, і я його забула випити. Так, далі це мій журнал. Я його заповнюю. Так, далі в нас це українська мова. Далі в нас щоденник. Так, далі математика. І сочок. Якраз мій любимий. Так, далі читання. Зараз я буду показувати закладки. Читання — це така прикольна закладка з квіточкою. Вона мені дуже подобається. Ось така. З другого боку теж така. Дуже прикольна. Так, а в математиці ось така з горошками. Дуже прикольно. Горошки такі золоті, така сама вона в червоного кольору. Так, а в українській такі рисочки теж дуже прикольна закладка. Теж мені дуже подобається. Вони дуже прикольні. Ось така біла з бірюзовим. Ось. Nice. Так, тепер ставимо все на місце. Поки що рюкзак мій пустий з книжкою з бібліотеки. Так, я вже поставила рюкзак, тепер математика, читання і щоденник. І сочок мій любимий. З яблуком і з виноградом. Всуваємо рюкзак. Всім па-па!